Минулими вихідними у Кривому Розі відбулась унікальна мистецька подія, а саме фестиваль танцю та пригод «Арт Кідс». Професійна велика сцена академічного міського театру імені Шевченка зібрала юні криворізькі таланти, які подарували всім присутнім незабутні емоції та враження. Участь у фестивалі прийняли більше півтисячі талановитих учасників. Серед них і онучка пані Софії. Їх родина родом з міста Торецьк, що на Донеччині. Приїхали до Кривого Рогу 3 роки тому. Як стверджує пані Софія, культурні заходи у місті відбуваються на регулярній основі, що допомагає дітям відволікатись від повсякденних тривог в наші непрості часи.
Ми приїхали до Кривого Рогу 3 роки тому. Розваги знайшли для дітей. Цей фестиваль відволікає дітей, вони забувають, що вони пережили на Донеччині. До школи ходять, фестивалі, спортивні клуби. Місцева влада підтримує нас. Ми дуже радіємо, що приїхали до Кривого Рогу. І в подальшому хочемо тут залишитись.
Вікова категорія учасників від 5 до 10 років. До участі у заході долучились вихованці музичних шкіл, палаців культури та приватних студій. На сцені театру було представлено 72 творчих номери – від сольних вокальних до творчих хореографічних. Фестиваль проходив у Кривому Розі вперше. Ідея проведення належить громадській організації «Арт-культура» та реалізується у співпраці з громадською організацією «Україна – єдина країна 2022» за підтримку управління культури Криворізької міської ради, Ради оборони міста та друзів і партнерів. Мета фестивалю – подарувати дітям позитивні емоції. За участь у заході усі його учасники отримали дипломи, медалі та пам'ятні подарунки.
Задумка взагалі-то була створити для дітей свято, де не буде сліз, будуть тільки посмішки, радість. У такі складні часи ми вважаємо, що головне – це підтримати наших дітей, подарувати трошки позитивних емоцій і радості, чого сьогодні, на жаль, не вистачає. У нас не буде перших, других, третіх місць. Кожна дитинка сьогодні отримує свою номінацію.
Крім мистецької, захід мав і благодійну складову. Під час івенту проводився збір коштів на підтримку наших захисників під назвою «Тепло для ЗСУ». Виручені кошти будуть передані 129-й, 151-й та 110-й бригадам. Усі присутні охоче долучались до збору, адже маленьких донатів не існує.
Ми намагаємось зробити все, щоб діти в нашому рідному місті, в нашому улюбленому місті Кривий Ріг могли жити під час війни майже нормальним, як для воєнного часу, життям. В нас працюють в офлайні 10 палаців культури, 17 мистецьких шкіл, 30 шкіл розвитку, працюють 10 ДЮСШ. Я дуже дякую всім викладачам, хто займається з дітьми. Дуже дякую батькам, бо якщо б батьки не водили, також би нічого не було. І я дуже вдячний всім криворіжцям за ваш патріотизм.
Попри всі тривоги та надзвичайні обставини, Кривий Ріг живе. Подібного роду заходи дарують дітям посмішки та позитивні емоції. Ярослава Кальченко, Артемій Мельник, Перший міський.